Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Арсеній. У цьому відео я покажу курочок, як зазвичай, але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Вон курочки. Курочки, як зазвичай, тільки вони в один рядочок якісь пошикувались, бачите, курочки. Курочки пошикувались в один рядочок. Скільки тут курочок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 курочок. Половина курей тут стоїть. Ось сидить. Тобто, хотів сказати, тут одна курочка, тут друга, третя, четверта, що там, п'ята десь. І там пітюнчик, бачу, півник шостий, да? Шостий виходить. Дякую вам, по-перше, за 909 підписників. Дуже дякую вам. Ще до тисячі залишилось 91. 91 підписник. Ну, ви самі розумієте, що це взагалі нічого не значить. Це взагалі за мить можна. Я навіть якщо такими шортс можна знімати, виходить, коротке відео, то може навіть до мого день народження, на мій день народження вже 1000 підписників. Якщо буде 1000 підписників, то це взагалі буде великий подарунок на мій день народження. Просто 1000 підписників. Фух. Вон. Бачите, крокусики? Сьогодні домовляємось. Уже останній тиждень за оцим графіком в робочі дні. Там уже буде новий графік. Але для канікулів спеціальний графік теж буде. Для канікули. А після канікул теж буде графік спеціальний для відео. <laughs> Так, я щось говорю. І на літні канікули. На літні канікули, друзі, хочу сказати, що відео буде коли завгодно виходить. Тобто, ні, буде навіть, може, по 3-4 відео в день. Одне вранці, одне в день, друге в полудень, друге вечір, може, отак. Тобто, можу, наприклад, один день якось 5 ранку знімати, чи в 6 ранку, наприклад, на городі там, що працюємо, а там в 11 курочок, там 15, 16, ну там ще щось, і в 20, 20, 30, 21, 00 знімати такий вечір, там, де гарний, там, всяке таке. Отакі от в мене плани. Дуже чекаю цього. Тільки не розумію, чомусь якийсь сніг. Чи що це таке пилюка летить в камеру, чи що? До мого день народження ще тиждень, 7 днів. Сьогодні 20 березня, 27 березня день народження. Тобто наступний понеділок, сьогодні понеділок, отак виходить.
І ще канікули починаються весняні з 27 березня, тобто мені ще один подарунок буде. А ось тут взагалі-то королівські підсніжнички, бачите? То показую, то все, то так показую. Ну, всяке-всяке, що тут є. Для пам'яті, друзі, колись подивитись через років 20-23, це взагалі буде просто шок. Подивитись в старі відео, якщо знайду, <laughs> звісно, пролистаю. Просто 20-23 роки, через 20-23 роки, тобто, коли мені може буде вже там 31, що там, 31, 34 роки буде мені, то буде дуже цікаво, як я в 10-11 років знімав цю, от як я знімав, і це мене, і буде пам'ять, і буде що показати колись. Що я знімав навіть це відео, що навіть зараз говорю, то у цю саму секунду 20:59 20-го, там, цього, як це, березня, і якого це року там, 2043-го, 2045-го покажу, то це взагалі буде. Ну добре, наперед нічого загадувати не треба, і треба жити своїм життям. 23-й рік на дворі, тобто скоро ми вже, виходить, оцю 1/4 року проживемо. Виходить ще 9 місяців. Якщо до кінця року так залишилось, тобто вон виноград. Виноград поки що ще нічого не розпускає поки що. А що вишні? Вишні. До речі, тут теж крокуси не дуже правильно тут виросли чому. Але тут гриби осінню ростуть. Так що вам показати? А річка то шумить, навіть чути. Вон. Вон уже набубнявіла вишня. Набубнявіла просто, бачите? Набубня. Фух. Набубнявіло просто це все. А отакий вид темний, звісно. Ну як же, тут темний завжди. Я по лайфхак такий на 6 відео такі в робочий день. Відео таке нормальне. Щось вчорашнє відео про кроликів не дуже хотіли дивитись люди, може, не дуже й цікаво. Але, друзі, попереджаю, буду знімати його далі і далі. Ці відео про кроликів, особливо на канікулах, літніх канікулах також особливо буде теж багато відео про кроликів, про городину, про курочок я зазвичай Про городину, про риболовлю навіть може, про те, я такий влог, як п'ю чай, може, з м'ятою. А це я люблю робити. От коли така темна, зараз така темна погода, що я не кажу, темний час доби, але отаке темне буде десь влітку, в червні, в липні, серпні, це буде десь 10 година вечора. Отак тільки темно буде. Ні, навіть 23 ночі. Тобто 22:00 і ще навіть видно. Тобто виходить 22:30, це тільки буде отак. Чи 23:00. Ну це десь 22:30, ну, не побачу. Ось так хочу сказати вам, що плани на таке літо. Що це там буде таке, щоб у вас такі, як це там. Це спойлер, чи як він називається? Неправильно, я не знаю, чи спойлер, то есть, ну, тобто, те, ну, що там розповідається, що буде. От, ну, таке я не правильно сказав, може ще спойлер, ну, може я правильно, <laughs> неправильно сказав. Думаю, правильно. Друзі, дякую вам всім за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам.